Дівчата, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні є настрій, тому прибігла з Netto, хочу вам швидесенько показати, що я придбала. Сьогодні понеділок, день знижок в супермаркетах, тому я тут трохи закупилася з необхідного. Невеличка досі закупка, і хочу вам зараз показати, якщо цікаво, підтримайте вподобайкою і разом дивимося, що ж саме мені вдалося придбати за гарними, гарними цінами. Почнемо з тих, хто любить солодке. Ось така сьогодні була шоколадка, і ще кіндер-шоколадка теж в таких паличках Рігель німецькою. Тут 8 штучок, 100 грам, євро акційна ціна сьогодні за цю плиточку. Взяла для кавусі, дуже гарно, зі шматочками полунички такої сухої. Мені дуже подобається кисленький присмак, хто не куштував, спробуйте, гарна, гарна шоколадочка молочна. А також взяла тут в мене дві слойки з вишнею. Також будемо з мамою пити чай чи каву. Полюбляємо. Дві останні сьогодні мені вдалося встигнути забрати. Вони по 89 центів кожна. Ось чіпси. Чіпси взагалі беремо досить рідко, може раз на місяць, може останнім часом десь раз на півтора місяці. Але сьогодні така у нас дощова погода, якось трохи сумно місцями, не тільки хмарно, а й сумно, тому взяла ось просто картопляні чіпси з сіллю. Нам смакують якнайбільше, коштують вони євро 9, і саме від Кларкіс це вже перевірений смак та якість, тому нам подобається. Рідко, але беремо саме їх від Кларкіс в Netto. Ось ці йогурти вершкові торгівельної марки Зод взяла два різні смаки, полуничка і персик маракуя. Сьогодні також за акційною ціною, кожен по 39 центів, тому взяла. Піцу теж робимо домашню самі. У мене мама випікає, купляємо тісто листкове, купляємо сир і ще тунець кладемо. Дуже нам подобається лук, тунець, дуже смачна композиція, тому взяла тут, як бачите, мікс двох видів сиру, гауда та моцарелла торгівельної марки Мільрам. Скільки тут зараз скажу, 150 грамів.
Спеціально для піци, дуже добре буде тягнутися. Євро 49 коштував. Спробуємо. Ось це така ковбаска від Хофмайер, паприка Лайонер, 200 грамів, свиняча взяла, ну так, знаєте, на запас. Євро коштує сьогодні теж за акційною ціною. Тому зараз кину в морозилку, хай буде. Моцарелка 85 центів, багато протеїну, 45% жирності. Взагалі беремо її. Загалом беремо саме її. Ось, можливо, на піцу, можливо, не знаю, просто на хлібчик з помідоркою. Буде смачно, вона гарна, ця моцарелка Мондо Італіано. І коктейльні томати, саме нідерландські, ось я розпробувала, вони доволі смачні зі всіх, які я куштувала в асортименті Нетто. Тому беремо їх. Останнім часом вони на цьому тижні стали на 10 центів дорожче. 400 грам така гілочка. Були євро 39, сьогодні євро 49 вже, але дуже смакують, тому взяла хоч одну гілочку, хай буде. І ще ось це м'яско куряче, це зі стегна стейки зі стегна курячого 400 грам. Сьогодні також за акційною ціною 2,99. Придбала, будемо супчик варити для бульйону. І ось таке побачила, це позапланова покупка, але це фарш з індюшатинки. До завтрашнього дня я зараз кину його в морозилку, і я думаю, я його відварю, будемо для собачки використовувати, бо вона у нас якось не кожне м'ясо може їсти, або курицю, або індюшатинку. Смакує їй якнайбільше і не визиває <clears throat> ніяких проблем зі шлунком. Тому беремо їй переважно оці два види м'яса, або куриця, або індюшка. І чому я взяла? Тому що, як я вже зазначила, до завтрашньої дати термін дії, і коштувала ця вся пачка 400 грам 1 євро. Тому я після недовгих роздумів думаю, я його кину до морозилки, потім її відваримо, і хай собі собачка їсть на те євро, можливо, на тиждень то їй хватить. І ось ці ще ківі я взяла по 39 центів, ну вони такі м'якенькі, що треба їсти, як бачите. Але я думаю, сьогодні-завтра ми вдвох їх з'їмо, тому вони не спортяться ще, поки вони нормальні, саме щоб зараз куштувати. Ось, і ще я взяла молоко, беремо зазвичай в Нетто безлактозне молоко, євро 29, але я його вже не буду вам показувати. Молоко та й молоко 3,5% жирності коштує євро 29 молоко. Загалом ось це все з тим, що я ще здала тари майже на євро, мені обійшлося майже в 16 євро. Ну, я гадаю, що непогано завдяки тому, що я взяла і для нас м'яско, і для собачки м'яско, сира взяла, ковбаски взяла. Ну, тобто, як бачите, дещо вітаміни С <laughs> взяла, помідори, навіть шоколад, йогурти. Я гадаю, що це непогана закупка. Ну, дорого чи ні, пишіть в коментарях, можливо, у вас ще більш вигідні закупки. Підтримайте, будь ласка, це відео, якщо вам подобається такий формат розпаковок. Всім бажаю гарного-гарного дня! І не забудьте про каву з шоколадкою вашою улюбленою для гарного настрою. Пока!